Відеозвіт до замовлення волотистих гортензій. Так, ось цей обрали саджанець Пінкі Промісі. Оце, що було з квіточкою, такий гарний. Бачите, якої товщини. Якщо хочете ширший кущик, просто заглибте. Можете навіть ось до сих пір заглибити. Бачите, скільки тут брунічок. За рік-два вони попросинаються, буде широкий кущик. Заглибили і над першою тільки трішечки відступити, чи над другою уже по весні. Отут вони дуже гарно прощупуються, ці брунічки. Так, фрамбозін. Та, що самарська лідія шукають, будь ласка, ось такий саджанець. Зверніть увагу, тут один і ось другий. Ну, так як я люблю їх всовувати дуже низько, навіть <laughs> самі живці, то думаю, якщо ви ось так от заглибите, то осінню зможете ось цей кущик відкопати, як окремий кущ будете мати. Так, фрамбозін і панфлора. Є два варіанти, я вам показую, а ви мені скажете, які вам покласти. Є ось такий, ну, оце чікнете отут. Так само обрізаємо низько перші роки, хоч вона і низькоросла, але перші роки все рівно треба для каркасика обрізати нижче. Єдине, що можна лишати не одну, а дві пари бруньок. Тоді буде, рахуйте, вам 8-10 віточок уже на слідуючий рік. І є ось такий, тут аж 4, але бачите самі, товщина пагонів відрізняється. Чим більше пагонів, тим вони тоненькі. Це на ваш вибір. Або перший варіант, або другий варіант. А ви можете замовити по вайберу, підберу вам гортензійку. Так, це панфлора, якщо я не сказала. І відправлю новою поштою по всій території України. Є 15 сортів, до кольору, до вибору. Чекаю ваших замовлень.